Так, от на рахунок. Хтось про буси мене запитувався, бачите? От, теж. Ну, це не бус, це вантажівка. Чисто український варіант. З курятником все як має бути. А вам катерок. Так, і знову аеропорт Торонто. Я не можу, не, а, тут нічого не видно, в принципі. А я ж така, губу розкатав, зараз тобі вам покажу. Літак. Але ніц не вийшло з того. Ніц, а ніц. А що я вам скажу? Відправлений був я успішно освоясь. Сказали мені щастя, здоров'я, всього найкращого, приїжджайте завтра. Тобто. Але охоронець попався дуже такий хороший мужик, він все старався, ну, старався мені допомогти, казав, може зараз, може, може. Але вийшов супервайзер, і це був дуже-дуже поважний чолов'яга, який сказав, ні, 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 ви що, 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 та ви що, ви бачите, скільки тут траків, скільки зайнятих рамп. Ні траків, ні рамп там нічого не було, але тим не менше. От в тому вся і фішка їждження на рифі. Якщо appointment до побачення, значить до побачення. Кольорове телебачення. От такі справи, хлопці і дівчата. Да, Торонто двіжує. Сьогодні субота. В Торонто нічні клуби будуть всі гудіти. А де мої п'ятнадцять? Где мои пятнадцать лет? На большом карете. Так. Все. Що ми тут ломанулися? Тепер десь тут маємо. Ага, ну все, я вже в принципі. В принципі, я понял. Ну, куди я їду? Я їду на truck stop. Так, для всіх, хто думає, куди я їду. Я їду на truck stop. Їду паркуватися, чистити зуби, лягати спати. Завтра мені сказали, що наше розвантаження аж буде на, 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 на таку годину, що просто капець.
Тому, в принципі, хлопці і дівчата, ситуація наступна. Так, я щось не от... Я не можу згадати. Я оті траки, то я пам'ятаю. Де ж моя заправка? Траки продаються. Трачки, трачки. Так, щоб я не проїхав заправку. Так, тут там у нас шелка. Ні, ця заправка десь тут є, це я сто процентів знаю. Мені здається, що вона отам. Ну я все-таки отут поверну. Я думаю, що я не прогадаю. Вона отам. Тут ще якась просто була заправка. Я пам'ятаю всі ці дороги. Вони для мене знайомі. Та-да-та-та-та-та-тан. Ой. Ну, ви кажете, truck, truck driver ом не цікаво. Да є от, от як цікаво, курча. А поліцейські, які в окулярах поїхали, таких, е, знаєте, ли, лижні такі в окуляри, що переливаються різними кольорами. Ой, так, джамшути. Не встигну, не встигну, не встигну. Бургер Кінгс. Так, ви знаєте, ви любите Бургер Кінгс, до речі? До речі, а ви любите Бургер Кінг? О, братва. Ні, ю ес ей, ну, Канада в тому плані відпочиває. ю ес ей жорстче, там реально, я вчора в такому гетто проїжджав. Це от дійсно з тих всіх фільмів, там, де <laughs> братва сидить така, і ти думаєш, якщо б я сюди попав, я би вже звідси не виїхав, напевно. Воно так є. Так, що у нас тут при парковці? п'ятнадцять годин максимум можна тут паркуватися, але тут є, ну, тобто місце. Але я їду на заправку гляну. У мене ще, в принципі, час є. Ну, місце тут є, можна отут тикнутися. Можна, тут не тикнешся, тут легковушок натикали, а можна отут зразу. п'ятнадцять годин макса. Але може там буде місце, що я там. Проблема, що тут зразу заправитися. Чи... А ні, зранку заправлюся ж. А, є місця. Чи нема місця? Якщо буде місце, то я паркуюся, а там завтра зранку розберуся.
А там morning, як то кажуть, розберемося. Так, ага, балалайка, не місця тут. Ось Фуда стоїть якийсь один чувак. Ой, по барабану зараз. Я знаю, де я втулюся. Два сіфуда. А ті Петька з Ванькою їздять. Три сіфуда, капздець. Дивіться, що це робить. І балк тут так само. Офігеть. Вся Атлантика сюди з'їхалася. Офігеть можна так. А ну, я зараз гляну, чи я тут нікому не заважаю. Я маю десь їхні.